Вітаю вас! Хто дивиться мій канал, знає, що економічне відео, як правило, для членів клуба економічної мудрості. Чому? Тому що я вважаю, кому цікаво, да, дійсно, стай членом клубу, тоді є про що поговорити. Але оце відео, яке ви зараз дивитесь, для усіх. В рекламній цілях. Ну, я так розумію, ви подивитесь, після цього подумаєте, о, треба обов'язково стати членом клуба економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства. Тиснете і стаєте. Причому так, як для всіх, і ще в рекламних цілях. Знов таки виключення. От таблички, як правило, це для членів клубу. А тут я зроблю відео з табличками для всіх. Ну, щоб, знаєте, так от, розважити трішки. Значить, дивіться, ця інформація, ну, для, дійсно, людей, яким цікава економіка, вона важлива. Кому не цікава? Хлопці, туди! Хайп, срач, це ваше. А це дійсно. Значить, дивіться, час від часу ви чуєте. О В Д П, державні цінні папери купили. Ем, те, що піар, вот, там населення купує облігації і так далі. Військові облігації, це все те ж саме. От зараз я вам покажу, дійсно, а населення купило чи ні? Знаєте, потрандіть всі вміють, а я зараз покажу. Потім час від часу от задають, емісія, не емісія, а скільки? <laughs> Значить, дивіться, якщо хто не знає, для чого потрібні ці державні облігації? В Україні називаються облігації внутрішньої державної позики. Вони потрібні для фінансування дефіциту державного бюджету. Дефіцит – це різниця між доходами і витратами. Війна, не заперечую, і нам треба фінансувати. У нас на сьогоднішній момент частково фінансується дефіцит за рахунок О В Д П, а частково за рахунок зарубіжної допомоги. Якщо зарубіжної допомоги буде менше, буде більше О В Д П. Зрозуміли? Да. А для того, щоб ви зрозуміли вже все, так і буде, таблички. Ще раз говорю, тільки в рекламних цілях. Пам'ятайте мою доброту. Значить, дивіться. Я не хочу вас перегружати такими складними всякими фактами і так далі. Я вам просто показав динаміку руху. Тобто, а наскільки збільшилось, зменшилось. На сьогоднішній момент майже півтора трильйона в нас оцих О В Д П. Але, ну, що вам говорить півтора трильйона? Нічого. А от динаміка показує багато. Тим паче, ви бачите, двадцять перший рік до війни, двадцять другий і двадцять третій.
При цьому розбивка, бачите, ну, в цілому, ен бе у, банки, юридична особа. Зараз я вам все поясню, все поясню, не хвилюйтесь, якщо дійсно економіка вам подобається. Значить, дивіться, до війни, що було? Да, до війни теж розміщали державні цінні папери. Як бачите, їх купували більш всього банки. Як правило, це великі державні банки купують. Це е, в нас мільйони гривень, і, як ви розумієте, це мільярди. Ну, от якщо так подивитись, то тоді, до війни, в двадцять першому році, ну, майже сорок дев'ять мільярдів скупили банки. Це правильно. Ну, взагалі ж ви зрозуміли, от дуже часто ви розміщаєте гроші в банк на депозит, банки купують О В Д П, а потім платять вам відсотки. Ну, треба ж десь гроші брати. О В Д П мають таку позитивну рису, у них ризик маленький. Кредити мають ризики. Кредити, знаєте, річ така, дали, ой, я людина не погашає. Да, така. А О В Д П проще. Звертаю вашу увагу, купували, бачите, в гривні. А оце валюта, мінус. Тобто, е, хоча в нас часто говорять, ой, ой, ні, ні. Як не дивно, ну не скажу, то, то получалось так, е, що більше, от погашали валютні О В Д П, а нові не купували. Тому мінус. Тому мінус. І взагалі, бачите, от в цілому мінус. Да? Стало менше. Ну, взагалі, до війни була така тенденція, щоб е, давайте ми взагалі зменшимо валютні О В Д П і, може, на якомусь етапі від них відмовимось. Була, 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 була. Ну, зараз трішки вже передумали. А, є ще євро. Ну, бачите, це, це все мільйони, мільйони євро. Ну, сума невеличенька, за рік. Так? Тому, що ви зрозуміли, да, до війни, дійсно, ну, банки купували гривневе О В Д П. Було. Населення теж купувало, бачите, на вісім мільярдів купили. І купувало валютні. Да. Тим паче, ситуація така, от знаєте, раніше банки купили, і вони їх продавали населенню. І, бачите, на двісті мільйонів купили. Такі грошики є! Ай! Нерезиденти. Да, до війни нерезиденти купували. Тим паче, звертаю вашу увагу, не валютні. Бачите, валютні тільки п'ятнадцять. А більше купували гривневих. Ну, майже на сім мільярдів. Купили. Да. Ну, вони вважали, що гривні більш прибуткові, більш цікаві. Оце, я говорю, це вони купили додатково. Там їх більше. Почалась війна. Почалась війна і я! Поламалась. Ось бачите цифру. триста двадцять сім. Оце є фактично емісія. Да, триста мільярдів пустих грошей зробили. А що, воно якось фінансувати армію треба було? Звертаю вашу увагу, бачите, ось ен бе у. Майже чотириста мільярдів він купив. Да, купив.
Оце чиста-чиста емісія. чотириста мільярдів гривень дійсно в дві тисячі двадцять другому році ен бе у зробив. Було. Це було. А не було іншого виходу. Ну ви ж пам'ятаєте така ситуація. І от одна з причин, чому такий курс піднявся, інфляція, да, да, да. Це вплинуло. І, е, оця емісія вплинула. Ну іншого виходу то не було. Звертаю вашу увагу, що бачите, в банках навіть зменшилось. Чому зменшилось? Тому що е, ен бе у приходилось викуповувати е, В Д П, щоб в банках вистачало грошей, щоб не зупинились платежі. Тому що пам'ятаєте, що творилось? Люди забирали гроші, ну да, да, да. І получалось так, що ен бе у викуповує, да, емісія, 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 емісія. Викуповує, а за рахунок цих грошей банки вам з карточок видають гроші. Тут є, є ще юридичні особи, це, як правило, страхові компанії. Так, вони традиційно купують, ну там є нюанси, їм треба якби частину грошей. Буває, державні підприємства купують, не дивитесь. Населення. Ну, дивіться, гривня, гривня на три мільярди купили. У дві тисячі двадцять другому році на три купили. Ну, сказати, що три мільярди допомогли радикально нам, да ні, тут аж чотириста мільярдів, а хоча теж три. Нерезиденти, ну, нерезиденти тільки, от коли е, починалось погашення, вони забирали, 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 нові не купували. Не довіряють, не довіряють, не довіряють. Ну, якщо перепригнемо сюди, тут теж мінус, чотирнадцять мільярдів. Тобто, до війни, да, нерезиденти купували, зараз не купують. Ну, є погашення, вони забирають, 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 забирають. Але дві тисячі двадцять третій помінялося. Дивіться, не було емісії, бачите? Навіть мінус. Тобто, іншими словами, частково на чотирнадцять мільярдів навіть емісію зменшили. Зменшили. Да, ви скажете, банки не купили. Да, банки купили. Ну, ви ж багато разів чули ліквідність, от банки, да, банки купували. Тому що, ну, по великому рахунку, от, грошей багато, але видавати кредити – це гибле діло. Ну не погасять ж, не погасять, війна, не погасять. <laughs> Хоча й видавали. Тому, да, дійсно, банки дуже активно купували В Д П. І тому аж на сто сімдесят один мільярд купили. Навіть частково викупили в ен бе у, <laughs> бачите. Да, є така ситуація. І, як бачите, гривня, гривня, гривня. Валюту навпаки продавали. А тут євро що-то підпригнуло. Ну, знаєте, це буває. От євро, да, прикупали. А от долари продавали. Знаєте, так склалось. Ну, ми ж в євроспільноту вступаємо. Що стосується е, територіальних громад, ну тут так, побалувалися. А фізичні особи майже на одинадцять мільярдів купили. Да. Причому, бачите, значно більше, ніж коли війна почалась. Тобто це я ще раз показую, що гроші в людей появились, і вони активно почали купувати В Д П. Причому, звертаю вашу увагу, валютні купили теж добре. двісті сімдесят дев'ять мільйонів. Молодці. Ну, значить, гроші є, є, є. Ну, взагалі, склалась така ситуація, що дуже багато Ну от, є депозит, а є валютні О В Д П. Ну, відповідно, люди говорять, ні, валютні О В Д П краще. Не заперечую. І дійсно, якщо подивитись, ну, рекордна сума. Ну, якщо бачите, п'ятдесят два мільйона, тут двісті, а то аж двісті сімдесят дев'ять. Ну, молодці. От така статистика, от такі факти. Тобто, як бачите, да, дійсно, у дві тисячі двадцять третьому році емісії не було. Не було потреби. Да, дійсно, банки активно скуповували грив, гривню, перш за все, гривню. Ну, там валютні теж, але гривню. О В Д П. Тому що грошей нема куди дівати. <laughs> Населення підкуповувало, але банки дуже багато. Взагалі, щоб ви зрозуміли, коли говорять, ой, населення, задонатять. Я говорю, що б ви сказили з вашими донатами? Це чепуха. Ні, це добре, що ви донатите, але це не допомагає. Це мізер. Ви не розумієте. Мільярд це ніщо. Сотні мільярдів треба. А ці сотні мільярдів тільки банки можуть дати. Така от ситуація. Ну, от таке відео. Познавальне, економічне, ще й з табличкою. І ще раз всім нагадую, не забувайте ставати членами клубу економічної мудрості. Ох! Тоді ми з вами про економіку поговоримо і з табличками, і з графіками. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого. Ну і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.